Ти ще не встиг нічого зрозуміти. Не було розмови, не було конфлікту, не було жодних слів, але всередині щось змінилось. Ніби повітря стало важчим, ніби ти раптом став обережнішим, ніби хочеться зібратись, напружитись, бути правильним. Це той момент, який ми зазвичай ігноруємо. Бо виглядає дивно, як можна щось зрозуміти, якщо нічого не сталося. Але правда в тому, що маніпуляція починається не з фраз. Вона починається з контакту. І сьогодні ми поговоримо про те, як розпізнати маніпулятивну людину мовчки через тіло, відчуття і внутрішній стан. Маніпуляція – це не слова, а стан. Напиши в коментарях, яку маніпуляцію ти зустрічав найчастіше. Найбільша помилка – думати, що маніпуляція – це про хитрі фрази, про газлайтинг, логічні пастки чи красиві аргументи. Ні, це вже другий рівень. Перший рівень – це як ти почуваєшся поруч з людиною. Маніпулятори не переконують, вони змінюють твій стан. Поруч з ними ти можеш почати сумніватися в собі, відчувати тривогу без причини, втрачати внутрішню опору, хотіти сподобатись або виправдатись. І все це ще до будь-якої розмови. Це не слабкість. Це реакція нервової системи, яка зчитує загрозу раніше, ніж підключається розум.
Or do they guilt trip you? Normal people understand the word no.
Перший мовчазний сигнал – погляд. Маніпулятивна людина дивиться не для контакту. Вона дивиться для оцінки. Це може бути надто пильний погляд, майже без моргання. Або навпаки, ковзкий, холодний, ніби повз тебе. Або такий, що змушує тебе відчути себе під мікроскопом. Ти не відчуваєш тепла, не відчуваєш живого інтересу. Ти відчуваєш, що тебе сканують. І часто в цей момент всередині з'являється імпульс. Зібратись, контролювати себе, бути обережним. Здоровий погляд заспокоює, маніпулятивний напружує.
The guilt they're trying to give you. And here's the beautiful part. When you stop accepting guilt,
Маніпулятори майже завжди працюють з простором. Вони можуть стояти надто близько, нахилятись, навіть коли це не потрібно, займати більше місця тілом, або, навпаки, створювати холодну дистанцію, що тисне. Вони ніби тестують, чи відчуєш ти дискомфорт і чи промовчиш. Тіло реагує миттєво, хочеться відступити, схрестити руки, напружити плечі, затримати дихання. Це не вигадка, це твої межі, які щойно перевірили на міцність.
or they promise to do something. You remember
Маніпулятивна людина часто емоційно несинхронна. Усмішка з'являється пізніше, ніж потрібно, або зникає миттєво, або є тільки на губах, але не в очах. Емоції ніби надягнуті, ніби зіграні. Ти не можеш пояснити, що не так, але відчуваєш внутрішній холод. Наш мозок дуже добре зчитує невідповідність між тілом, мімікою і станом. І якщо тобі здається, що щось нещиро, це не параноя.
because when you doubt your own reality, You depend on
Це уважність. Найточніший маркер – твій стан після маніпуляції. Є один критерій, який майже ніколи не помиляється. Запитай себе, яким я виходжу з цього контакту. Навіть короткого, навіть мовчазного. Маніпулятивна присутність залишає внутрішній шум, втому, сумнів у власних відчуттях, бажання щось довести, або дивну провину без причини.
Rewrite history
Іноді ти ловиш себе на думці: може, зі мною щось не так.
helps
Ось це ключ.
do
Здорові люди не змушують тебе зникати всередині себе. Вони не забирають опору. Маніпулятори забирають. Тихо, непомітно, без слів.
story, don't argue. Don't try
Чому ми ігноруємо маніпуляцію до себе? Нас вчили бути ввічливими, не перебільшувати, не довіряти собі, терпіти дискомфорт, особливо тих, хто виріс рано, хто звик адаптуватись, хто навчився бути зручним. Маніпулятори це відчувають миттєво. І якщо ти знецінуєш своє відчуття, змушуєш себе не реагувати, залишаєшся, хоча хочеться піти, ти робиш це не тому, що слабкий, а тому, що колись це було способом виживання.
you say instead of they fall apart. Suddenly
Тобі не потрібно чекати, поки людина скаже щось погане.
start crying.
Тобі не потрібні докази, не потрібні пояснення. Якщо твоє тіло напружується, це вже інформація. Якщо всередині зникає опора, це вже відповідь. Маніпуляція боїться не конфронтації, вона боїться усвідомлення. Довіряй собі, навіть у тиші.
How did that happen?
Запам'ятай ці поради. Допомога, за яку вимагають плату, це не допомога.
So you'd forget about
Твої почуття – не доказ слабкості, а сигнал. Людина, яка любить, говорить. Маніпулятор карає тишею.
fix theirs.
Співчуття – це не самопожертва.
Never gets
Як зрозуміти, що тобою маніпулюють? Запитай себе, чи стає мені гірше після спілкування? Чи з'являється сором без чіткої причини? Чи боюся я сказати «ні»? Чи постійно я виправдовую іншу людину?
They can say sorry,
Пам'ятай, тіло часто знає правду раніше за розум.
but manipulate,
А тепер найголовніше – як захистити себе від маніпуляцій.
lose control, don't fall.
Правило 1.
Flip it.
Пауза.
Say, I hear that
Фраза «мені потрібно подумати». Пам'ятай, маніпуляція не любить часу.
conversation. Say, we can talk
Правило 2. Називати речі своїми іменами.
even if they try to
Скажи: зараз ти тиснеш на мою провину.
surface, it sounds nice.
Правило 3.
Makes you feel bad.
Короткі відповіді.
Wow.
Без пояснень, без виправдань.
I could never be as careless as you.
Правило 4.
You're pretty for someone.
Довіра до себе. Пам'ятай і повторюй собі цю фразу. Якщо мені погано, цього вже достатньо.
Or an insult, I can't.
Як зрозуміти, що тобою продовжують маніпулювати?
Manipulation.
Запитай себе, чи стає мені гірше після спілкування? Чи з'являється сором без чіткої причини? Чи боюся я сказати «ні»? Чи постійно я виправдовую іншу людину?
Why are you being
Тіло часто знає правду раніше за розум.
like you can't
Маніпуляції перестають працювати, коли ти дозволяєш собі бути незручним. Тебе можуть не зрозуміти, тебе можуть не схвалити, але ти більше не зрадиш себе.
By little, one weird compliment,
Якщо це відео відгукнулося, ти не один.
you'd leave.
Напиши в коментарях, яку маніпуляцію ти зустрічав найчастіше.
You doubt yourself.
Якщо ти впізнав себе у цьому відео, тоді ти маєш про що подумати.
Do you feel good?
Напиши у коментарях, чи зустрічав маніпуляторів у своєму житті. Фільтруй своє оточення, якщо почуваєшся там некомфортно. Дякуємо, що додивився відео до кінця.
Kindness. But manipulators, they can't just be kind. They have to take you down a notch.
Постав лайк і не забудь підписатись на канал Психоглузд.
Just honestly, they say something.